О боже. Так і знав. Так і знав, що так і буде. Тут, напевно, треба свята зброя. Або ще щось таке. Зрозуміло. А мені поки що не сюди. Давайте вийдемо на місток і відкотимось в сторону. І це вивело мене на ту ж дорогу, де я був. Так, чудово. Це дасть мені трошки свободи. Я хочу backstab тобі зробити. Тільки я відійду, бо скелети мене напрягають. І не треба по мені так паляти. Полетів. Довбаний скелет. А це вже не скелет. Боже ти мій, аж замовкнути довелось. Фу ти йо. Камінчик. Погнали. Ух. Ну, дайте я прочитаю опис цієї от штуки. Е- Зрозуміло, це тільки магічні пошкодження додає. Хм, додавало б святі пошкодження. Так, отже, у нас тут дві дороги. Одну я не побачив. Ось вона. Звідси якраз люди й побігли. І вона веде вниз. Інша веде нагору, і третя це оце от печера. Ну, в печері мені нічого робити, якщо я не знайду спосіб, як фігачити скелетів безпечно. Ага. А це все я використав. Просто помри. Отже, для двох рук у мене вистачає. Так, для двох рук мені вистачає сили. Камінці випадають, тому їх гріх не використовувати. Цікаво знати, скільки тут ще ворогів. Помер. Чудово. Тепер що тут у нас? О! Чудово! Отже, це ключ від е, вогнища. Скоріш за все. Боже ти мій. Два темних фантома, мені тільки цього не вистачало. Зараз я з ними битись не буду, я краще вже повернусь до вогнища, сяду там. Трошки прокачаюсь. І щось ще візьму. Силу, наприклад, трохи прокачаю. Боже, як ти повільно відчиняєш. Так, сподіваюсь, темні фантоми сюди зараз не прибіжать. Ну, давайте прокачаємось. О, шість якраз нормально. Тепер можна трошки сили ще підняти. І, в принципі, на цьому мені все, більше не треба. Тепер вставимо всі закляття. Для початку в порядку їх будемо пхати. Спочатку стріла, потім спис, потім душ, потім меч, потім вогонь і під кінець лікування. Чудово. Тепер встаємо і сподіваємося, що я одразу не нарвусь на неприємності.
Так, начебто тихо, тут людина за рогом. Так, ось де ти. А не нахабний ти, пацан. От так от бити мене. О! Я перчатки твої знайшов. Давайте поки що пройдемось сюди. Полетів. А, що я хотів сказати? Що я хотів сказати? Мені цікаво, що за тими темними фантомами, але я зараз розумію, що я попросту їх не прикінчу. От так от ми тебе. Відчуваю, що за дві години теста я так цю гру і не пройду. Так, отут у нас купа народу знизу. Давайте сходимо на гору, подивимося, що тут відбувається. Нащо ставити напис аж тут, якщо ворог прямо перед носом? Ну, ще один камінець використаю. От отут от зрозуміло, що на мене нападуть, тільки я не бачу звідки, у мене вже очі втомились потихеньку. Вон бачу, там хтось ховається за деревами. А так от. Думаю, вас не хвилює, що я мовчу. Вам би аби подивитись на це все. Що тут у тебе? Штани? Штанці? Не відходь від мене. От дивіться, який гімнюк. Спеціально відійшов, щоб я дістати його не зміг.
Чудово, чудово, ще камінці. А, так, начебто тут більше нічого. Цю сторону дорога веде, там у нас вже хтось з лука стріляє. Ще занадто тут багато людей помирають, я так дивлюсь. Ага, зрозуміло. Не хочеться ризикувати, але, здається, там можна перестрибнути. Ну що ж, на ел три, схоже, ця штука працює нормально. Для початку я тільки того хлопця прикінчу з відстані, щоб він мене не збив в польоті. Чудово. Як думаєте, помру чи дострибну? Я думаю, я якщо не помру, то мене там знизу загноблять одразу на підході. Тут обірваний місток, тут печера зі скелетами там ще. Можливо, факел якраз там і лежить. Ну що ж, чудесно. Чудесно. Стій там, чувак. Я хочу по тобі пальнути оцією штукою. І що ти робиш? От нащо ти зробив отаку от каку? Що мені з тобою робити? Лови. Прикольна магія. Але не настільки дієва, як мені хочеться. Ну що ж, давай подивимось. Атака в падінні. Ну, взагалі клас. І я помер не через те, що мене вбили, а через те, що знову впав. Ще приблизно сорок хвилин бета-тесту є, ну, я побіжу далі. М-м-м, зрозуміло. Отже, ця дорога поверху мені дає можливість обійти темних фантомів. Це непогано. Буду цим користуватись. А, так. Коли повідомлення, до речі, про е, вам рейтять, я так бачу, то здоров'я відновлюється більше, ніж е, за рахунок лікувальних засобів. А здоров'я у мене ще трошки впало. Не смій мене бити.
Полетів. Це трошки небезпечно робити, але мені подобається. Так, той хлопець там стоїть. А, меч. Soul Arrows. Soul Arrow. Тепер беремо меч і потихеньку йдемо сюди. Цікаво, як у Михайла прогрес. Наскільки далеко він забереться під час демо бета-тесту. Не гарчи мені тут. Що ти дав? О, стріли! Я до користування луком так і не дійшов. О, це було близько. Давайте відлікуюсь щитом. Ну, тут принаймні цікаві речі можна прослідкувати в цьому бета-тесті. В принципі, щоб мені довго не перемикатись... Ой, не те зняв. А з Zweihander назад впихнути треба. Так, отут у нас ще один чувак залишився. Який типу такий, а ти мене не бачиш. Здоров і здоров. Перчатки, так, добре. Зараз прикінчити знову цього хлопця. І тут же просто. Угу. Він не помер. Це все одно просто. Але на одну проблему більше.